Окей, якщо ми говоримо про те, що це все влада ну, скажімо так, перекладає на плечі когось наступного, наступної Верховної Ради, наступного президента. Чи не здається тобі, зараз таке провокаційне питання задам, що багато рішень в нашій країні приймається виключно з історії про рейтинги, навіть кадрових рішень?
Ну, я за що тебе поважаю, ти задаєш питання, бо ти сама ж на нього відповідаєш. У питанні вже є відповідь. Так і є насправді. Ну, от, часто задають мені таке також питання там на телебаченні, що ти скажеш стосовно цієї ініціативи Банкової залучити в роботу ОП людей там військових. Я говорю, замечательно, а чого це не зробили в 22-му році? Навіть в 19-му році. Війна ж почалась не в 22-му році. Війна почалась в 14-му році. І маса людей з двома-трьома вищими освітами. Я знаю людину.
І з бойовим досвідом були в 19-му році.
Да.
Так.
Я коли стикнувся з Євгеном Невмержицьким, чотири вищих освіти, людина, яка закінчила там лондонську школу там чего-то економіки, там вот эти вот, они когда начинают говорить свой факультет, у меня идет там шум белый, такой. Людина ця воювала, ну я знаю, що воювала в 22-му році ротним медиком в одній з бригад. Людина з чотирма вищими освітами. Тобто її можна було залучити, от зараз уже залучити там, в 23-му році, 24-му році. Ну можна було? Можна було. Розуміючи, що треба загравати, скажімо так, от з військовими, тому що рейтинги ж, ну, безумовно, є рейтинги, про які ми знаємо, соцопитування, є закриті соцопитування. Вони ж свідчать про те, що довіра до військових в суспільстві просто, ну, шалена.
Найвище, найвище.
Да. І зараз треба трошечки цього пирога, трошечки цю ковдру на себе перетягнути. От дивіться, як ми допомагаємо військовим, і ми про них дбаємо, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ситуація, ну далеко ходити не будемо, ситуація, оця от, називається національний кешбек і бабові на тисячі. Навіщо вона була потрібна? Ну, якщо хтось вважає, що
Я не знаю, я не отримала, і, ну, я навіть не подавалась на неї.
це нікого не стосується. Скільки грошей ушло от в эту просто прірву, от в нікуди, от просто в нікуди. От у нас так багато грошей в країні. Я вважаю, що ні. Навіть якщо ви знаєте, що десь можна тут щось отак зробити, так от про те, про що ми з тобою зараз говорили. Візьміть ці гроші, спрямуйте на такі центри, як у Тетяни Руденької.
Починайте працювати, да, над ветеранськими програмами.
Або візьміть ці гроші, мать вашу за ногу, у мене інших слов немає, і зробіть якісний капітальний ремонт, наприклад, в київському шпиталі. Ну, щоб хлопці, які от, ну, паліативні, да, які, щоб вони могли, извините за выражение, сходити покакать нормально, ну, по-людськи, з урахуванням цих проблем. І щоб у них, наприклад, там був постійно душ, гарний душ, щоб це була все ж таки людина, коли б було потрапляти туди, наступна людина, вона бачила, що про неї дбають навіть уже починаючи от з цього моменту. Ні, ми краще вигадаємо якусь то херню, на яку ми просто викинемо шалені гроші, ну а потім скажемо, як ми класно дбаємо про людей.
Я тобі хочу сказати, навіть з цим пакунком першокласника в мене остання дитина пішла в перший клас, і ми, в принципі, в цьому випадку ми домовилися, що ми будемо подавати на ці 5 тисяч, але зразу їх направимо на ЗСУ. При тому ми чуємо зі сторони влади, виходить Марченко, нам розповідає, що недофінансування до кінця року, 25-го, у нас 300 мільярдів гривень. І можуть бути затримки в виплатах заробітних плат.
Ну, диви, да, у нас з іншого боку, от ми викидаємо 5 тисяч на пакет першокласника, гарно, ну, то есть,
Хоча слухай, ну зберуть ту дитину в школу, ну хочуть, не хочуть, зберуть.
у нас вперше діти йдуть в перший клас?
От, <laughs> ні.
Ні. Ну, тобто, вперше стикається родина, тобто на всю країну тут проблема, вперше виявляється тут вперше. До кожного року щось якось то вирішують ці питання. Ну, якщо у вас в бюджеті є величезні проблеми, а головна проблема зараз фінансування воюючої в Україні української ж армії, то ви мусите спрямовувати всі гроші, які так або інакше у вас з'являються під грифом, я не знаю, там, зайві, ви мусите їх спрямовувати саме сюди, саме на військо.
От буквально на днях Юлія Свириденко заявила про те, що харчувати школярів будуть безкоштовно. Це знову ж таки з 26-го року.
26-го року читав.
Так, це знову ж таки про що?
Ну, знов таки, ну, щоб вибори скоро. Ну, треба загравати з людьми. А от ви бачите, ми тільки ми. Тобто я розумію, що казка про 4 тисячі доларів вчителям, вона вже, ну, про неї забули, вона вже не працює. Треба вигадувати якісь там нові казки.
Я не забула, я пам'ятаю.
Ну, так момент, ну, давайте ми будемо годувати, от, годувати школярів безкоштовно.
<laughs>
Ну, наверное, правильно.
Ну,
Ну, я не, а може краще підняти зарплатню?
Льош, послухай, якщо діти ходять в школу, їх батьки накормлять, ну такого не буває.
Так, ну, так я ж про це.
Я мама трьох дітей, розумієш? Я Забезпечити ЗСУ, я прокормлю своїх дітей самостійно.
Так, я, от, ну, ви бачите, ну, так, можливо, краще ці гроші спрямувати на потребу війська, підняти, наприклад, або якісь там премії, або взагалі зарплатню військовим, підняти їх вище, тому що люди, які знаходяться в зоні виконання бойових завдань, у них там є премії.
Це одна історія, так.
Але багато людей, багато військових, які знаходяться тут, і вони теж виконують якісь то зараз, ну, якісь то завдання. А у них там зарплата у солдата там скільки, 25, 27, 27 тисяч гривень.
20, 20, да, да.
І що це таке? Ну, що, ну, як це можна зараз нормально прожити на ці гроші в нашому суспільстві? Тим паче люди виконують свої завдання. Перерозподіл, ну, нормальний, опять же, ну, для цього потрібен, скажімо так, для цього потрібна доросла бесіда з суспільством, якісь то опитування, якісь то круглі столи, там зібрати представників військових, там, яких там поважають, сказати, хлопці там, або, ну, сказати, от ми вважаємо, що нам краще зробити? Як ви думаєте, куди це? Ні, у нас просто вирішують отак, розчерком пера. Вирішили роздати по 1 тисячі. Ну, давайте роздамо по 1 тисячі. Роздали по 1 тисячі. Вони когось врятували? Ні. А величезна сума просто ушла кудись туди. Я скажу навіть більше, і на рейтинги вона ніяк не вплинула, тому що нові рейтинги показують, що все одно.
Ну, послухай, нічого нового під цим місяців немає. Була Юліна тисяча, тепер Вовина тисяча.
А гречка, да, я ж, ну, пам'ятаю.
Так, це ж все, ми вже...
Тільки ж Юліна тисяча це були зовсім інші гроші, якщо перерахування на долар.
Да, але я тобі хочу сказати, що Юліна тисяча – це були виплати за збереження на зберігательних книжках Радянського Союзу. Там теж були інші гроші.
Я ж в курсі, да.
Так, я в курсі також.
Я
Ми своє old school, old school.
ж попав, да. Я попав, да.
Скажи мені, будь ласка, а як ти думаєш, на твою думку, як ти думаєш, влада, яка нині є, ну, діючою, вона розраховує на те, що ці люди розраховують, що вони лишаються при владі при перевиборах, чи не розраховують?
Да. Да, ну, коли ми кажемо влада, ми мусимо, скажімо так, деталізувати. Влада – це хто? Верховна Рада – це ж влада, це законодавча гілка влади.
Так, ну давай так, давай президент готовий?
Ну, президент, ну, безумовно, я думаю, що безумовно він вважає, що йому треба йти на другий срок, і він на другий термін.
Так. Але ж він обіцяв, що він не піде.
Він багато чого обіцяв. Я коли мені зовсім сумно, я беру, читаю передвиборчу, так, да, «Країна мрії».
Перевиборчу? Угу.
А якщо подивитись дебати на стадіоні, то такий блокбастер, Голлівуд, нервно там палить десь в сторонці, нервово, тобто. Але тим не менш, ну, вони чудово розуміють, ну, як на мій хлопський розум, вони чудово розуміють, що якщо вони не підуть на другий термін, їм придеться дуже-дуже багато готувати відповіді за свій перший термін. А там, якщо почнуть задавати відповіді, відповідно із...
Питання.
Да, питання, вибач, да, питання, да, їм треба готувати відповіді. Відповідно із законодавством України, то я навіть не уявляю всього цього. А якщо почнуть ще задавати питання стосовно підготовки країни до війни, вірніше її повної відсутності, і зараз, ну, ти згадуєш, да, інтерв'ю того ж Наєва, коли почали на нього там, ну, скажімо так, намагались наїхати, Наєв дав інтерв'ю. І так трішки-трішки просто приоткрив ту шторочку так на один сантиметр і пояснив, що і до чого. А це ж ще генерали не почали говорити.
Так, це я розумію.
А якщо вони почнуть да, якщо вони почнуть говорити, а якщо потім люди почнуть розуміти, що якщо би, наприклад, за там 2 місяці до 24 лютого був би там оголошений військовий стан в окремих воєнний стан в окремих областях України, як це було зроблено в листопаді 2018 року, то хто зна, що було б тоді? Чи було б то стрімкий, скажімо, наступ окупантів через Запорізьку область, Херсонську, Запорізьку, зокрема, мій рідний Мелітополь і туди на Маріуполь, чи ні? Чи було б все подірвано, і вони б там і залишились? Чи був би, наприклад, от окупований Херсон, і зараз сам же ж мер Херсона каже, якого звільнили з полону, він каже: я вважаю, що це було просто, нас просто здали. Хто здав? Чому?
Гостомель. Давай згадаємо Гостомель, про які партнери наші говорили.
З ким, коли сюди приїздив тоді директор ЦРУ, пам'ятаєш, да, там буквально за тиждень, там плюс-мінус, він спілкувався з Даною Яровою? Ні. З Олексієм Петровим?
Ні.
Теж ні. Він спілкувався з президентом України. І що він йому привіз? Комікси? Ні. Він йому, судячи з усього, привіз розвіддані, що у вас чекає війна через лишні дні. Що було зроблено? Одно велике ніхера.
Нам оголосили шашлики.
Да, ну то есть все. І чим за це заплатила Україна? Ну,
Життям людей.
якщо б тільки одним, ну, то життям однієї людини, а не людей, тисячі, десятки тисяч.
Людей, людей, людей.
Досі невідомо, скільки людей загинуло в Маріуполі. Досі невідомо. Ну, і це так поверхневе питання, максимально поверхневе питання. Тут просто можу задати питання нашому гарячо любимому президенту Володимиру Олександровичу. Скажіть, будь ласка, а чому при наявності на руках вичерпної інформації, розвідувальної інформації не тільки від союзників, а й від нашої розвідки, це військова розвідка, це потім агентурна розвідка, служба зовнішньої розвідки, чому ви в січні поїхали кататися на лижах в Буковель? Вам не було чим зайнятися? Ну, тут я щиро кажу, я навіть не уявляю. На жаль, коли за помилки влади країна платить грошима, да хрен би з ними, з тими грошима. Але коли за помилки влади країна платить от таку просто божевільну, ну просто божевільну ціну, то я, як громадянин України, я хочу отримати відповіді на ці питання. Тому що загинули І мої друзі, і мій рідний брат, не рідний, двоюрідний брат, просто дивом виїхав з Маріуполя, хоча я з ним вже попрощався. І в кожній, хтось мені нещодавно сказав, говорить, напевно, ти не знайдеш українську родину, яку так або інакше не зачепила війна. Загинув хтось з рідних, або ще не з рідних, то з близьких, якщо не з рідних, з близьких, то з друзів, а хтось лишився всього. Взяти той же Мелітополь, у мене маса моїх знайомих, друзів просто змушені були кидати все, бізнес, дома, квартири, і просто рятуватись. Тобто учора вони були бізнесменами, сьогодні хлоп, все, дві валізи, автівка і погнали.
У мене рідна тітка не пережила окупацію Бучі, і така кількість моїх знайомих, я ж дівчинка з Бучі, така кількість моїх знайомих, які були розстріляні на Стеклозаводської, на тому заводі, коли там зібрали 200 чоловіків, це якраз був мій вік, плюс-мінус, це мої однокласники, одногрупники, сусіди і таке інше. Я погоджуюсь з тобою, і в мене така сама думка, що необрання на наступний термін – це майже дорівнює ну, відповідальності величезній, та, якщо ми не будемо говорити прям.
Безумовно.
А ще є, знаєш, окреме питання наших партнерів стосовно всіх коштів, які були влиті в Україну за період військового стану, і їх освоєння. Ну, освоєння, давай так, в лапках.
Ну, ми ж з тобою розуміємо, да? Хоча ну, американські гроші нас ніяк не стосуються, не торкаються, але ми чудово розуміємо, що там сидять далеко не дураки, і американська фінансова розвідка, вона відслідковує умовно рух кожного долара.
О, там все пораховано.
І коли там дотики натяки з того боку, що гроші якось то тут використовувались неправильно, то це ж не тільки натяки. І потім, якщо змінюється влада і президентом стає інша людина, я дуже на це сподіваюся, ми ж кажемо виключно про обрання президента на законних виборах, тобто тільки так і ніяк інакше. То тоді почнуть задавати питання і наші партнери. Вони теж почнуть задавати питання цій владі. Ну, коли, ну, ми пам'ятаємо історію, опять же, навіть до війни, навіть війною, коли ще, ну, умовно не пахло, історію великого будівництва, коли все було красиво, а потім беруть за сраку Олександра Трухіна, депутата, і він каже, я за 150 зараз просто тут в ліс піду, ну і так далі. Там, якщо почнуть копати ще ті, скажімо так, договори, да, велике будівництво, да, якщо почнуть копати, то там просто копати не перекопати, екскаватором не накопаєш.
Велике будівництво, велике будівництво ще.
Коли вже депутати піднімали питання, що тендера отримують дуже цікаві компанії по просто завишених цінах, І там же ніхто толком не копався.
ФОПи, ФОПи, так.
Якщо почнуть там копатись.
Так послухай, так це ж ще й фортифікації. Ми ж вже чули, що отримували кошти, віддали на місцеві влади, отримували кошти і вчительки, і ФОПи, і якісь там куми, свати, брати, таке інше.
Дана, якщо ми зараз почнемо з тобою, скажімо, обговорювати питання фортифікації, це буде ще одна година, якнайменше. Тому що я бачив ці фортифікації, коли ми були на Харківському напрямку, коли прибув наш батальйон, зокрема моя рота, для виконання бойових завдань, і наші, ми ж бачимо всі бункера, все красиво, і підрозділ, підпорядкування якого ми прибули, сказав: не вздумайте їх займати. Розбирають на раз-два. Тому що вони були, як, вибач мене, прищ на задниці. Хоча якщо б їх побудували 20 метрів, гаразд, 50 метрів назад, там дуже якісна, щільна посадка.
Угу.
І ось якщо би там стояло, якщо б, ну, просто будували там, де зручно будувати, а не там, де треба.
Зрозуміло.
Тобто там, якщо б в той посадці були б ці бліндажі, то там же не бліндажі, там прям такі, ну, там прям максимально серйозні, як їх називають, от, прямо тут бункера, там, ого, то все. Тобто і FPV-шка туди вже не зайде, тому що там дуже щільні там, ну, і кусти, і дерева, і снаряд так, да, безумовно, може прилітити там.
Ну, снаряд нам прилетить, да, щось там може, артилерія якась може прилетіти, але все одно.
Але, да, стоит бункер в чистому полі, і FPV-шки просто його розбирають на раз-два. Була історія, коли нам, ну, треба було вже розбирати свій бункер, тому що туди зайшли окупанти. Ну, розібрали там буквально за годину, ми його розібрали FPV-шками. Все, окупанти там і залишилися. Це ми ж свої. Тобто, там, розумієш, в чому проблема? Будують одні, як, вибач мене за приду фразу з фільму, який я дивився там ще задовго до 2014 року, російський фільм,
Угу. Чи будують підараси, да?
День радио. Он же говорит: я выкрутился, теперь ваша очередь.
Так, да.
Вот здесь мы побудували, а ви тепер беріть і трахайтесь з тим, що ми побудували.
Угу.
От і все. Так це тільки на одному те самому клаптику фронту. Скільки казали, казав же теж Денис Прокопенко, Редіс. Говорить, ну що ви будуєте? Ну скажіть, спитайте у мене, де будувати, я вам скажу, нафіга ви будуєте тут?
Я вже тут 10 років воюю, я вам скажу, де будувати, так.
Ну, коли, да, коли побудований, вибач, коли побудований этот самый, этот бункер, побудований бункер, я такой, я навіть на автівці їду і бачу, що з нього вигляду, ну, немає ніякого. Тобто от він дивиться в якийсь то пагорб. Все. А за те гроші заплатили. То вже навіть історію, я <laughs> знаю деякі прізвища, які люди, бізнес різко в эту тему будівництва тих самих фортифікацій. Це так вигідно фінансово, да? Тобто це нормально? Тобто великі заробітки, пішло-поїхало.